Пропоную привітатися за допомогою цеглинок Лего синього та жовтого кольору. Під веселу музику привітаємося!
Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені й тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені й тобі.
Влітку на море тепло і сонячно. Хлюпочуть хвильки, літають чайки. Прийшли дітки на море, хлопчик і дівчинка. Принесли кораблик з білими парусами. Зайшли трішки у водичку і нумо запускати кораблика у море. Хлопчик тримає кораблик на воді, він ось-ось попливе. А дівчинка тоненькою лозинкою відштовхне його від берега. Пливи, пливи, кораблик, надувай вітерець білі вітрила. Розправив кораблик свої вітрила і поплив. Посміхаються дітки, радіють сонечку, теплому морю і кораблику. Покажіть діток хлопчика і дівчинку. У кого в руках кораблик? У хлопчика. А хто тримає лозинку? Дівчинка, добре. А знайдіть кораблик. Обведіть пальчиком його вітрила. Так. А тепер покажіть пальчиком, як пливетиме кораблик по воді. По хвильках, по хвильках. А скажіть, а що художник намалював білим кольором? Покажіть, будь ласка, пальчиком. Так, це одяг діток. Вітрила кораблика. Молодець. До побачення.